Сьогодні близько 16 години російські військові з території Білгородської області Російської Федерації, за даними зовнішнього контролю систем ППО, здійснили пуски двох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в супермаркет, який розташований в Київському районі міста Харкова. На той час в супермаркету перебувало більше 200 цивільних осіб. На жаль, на даний час нам відомо про двох осіб, які загинули, це працівники супермаркету. Та крім того, 24 цивільні особи отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Крім того, 11 працівників супермаркету на даний час, на жаль, на зв'язок не вийшли. За даним фактом, слідчими Служби безпеки України Харківської області внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.